Усім привіт! Сьогодні будемо робити дегустацію лимона нашого. Покажемо його. Він вже достиг. Наш плід уже достиг. Сорт цитрон лимона. Навіть вже по другому кругу починають цвісти бутончики і, і квіточки зацвіли. Дуже багато цих бутончиків. І ось ми його, їх не зриваємо, залишили. І вони гарно, дуже, зап-, дуже гарно запах мають. Цей, цьому лимончику чотири роки, але три роки, як ми його купили. І рік з чимось ми йому не дозволяли цвісти. Всі бутончики ми обривали, так як нам сказали. А тепер зав'язалося вісім з половиною місяців плід. Ось такий лимон. Він не дуже такий аж великий, але досить непоганий перший плід. Гілочка дуже прогиналася, ми її підставляли, щоб вона не прогиналася. Будемо зараз його важити на вазі і будемо розрізати. Будемо дивитися, який він всередині. На одній гілочці зав'язалися бутончики, вже цвітуть. На іншій гілочці ось тут бутончики зав'язуються, дуже дрібненькі. Ось так, якщо побачити їх, дуже маленькі, дуже. І вони розпускаються. Ось так, бачите. Ми хочемо цей плід обрізати, щоб далі могли зав'язуватись лимончики на наші гілочки. Так багато з цих бутончиків не буде лимона, але хоча б один, щоб ще зав'язався. Так що беремо секатор, обрізаємо і важимо. Все, бачите, навіть гілочка стала на своє місце. Цікавий лимончик, він з одної сторони такий, трошки, трошки такий, незвичний.
Маленький, а з другої сторони кучерявий.
Кучерявий, да, трошки ще ось такий він. І будемо його важити. Ось бачите, у нас нуль. Ставимо на вагу. Наш перший лимон сто п'ятдесят два грама має лимончик. Непогано. Як для мене перший лимон. Це не, не пів кілограма. Ну, хоча цей цитрон, він має дуже сорт, він максимальний, тобто він великі плоди має мати. Але для такого, такої рослини, яка має чотири роки, то вона непогана. Получається, будемо його зараз дегустувати, розрізати і пробувати. Будемо дегустувати, пробувати. Розріжемо, подивимося.
сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят грам, да.
Ну, всередині ще зелен... зелененьке трохи.
Да. Може, ще треба було ще достигати, але запах досить гарний.
На жаль. Да, запах вообще класний.
Дуже непоганий запах. Як лимон. Він за-, лимон має бути кислий. І навіть є насінинки. Ось дивіться. Бачите, ми розрізали насінинки. Лимон і лимон. Він мусить
Хочеш попробувати, Ленка?
кислим бути. О, домашній свій.
Цей хочеш?
Ну, перший.
Бери. Вовочка теж любить, да?
Дамо нашим діткам попробувати першим. Ось так. Ми освободили сам, саму рослину, так що будемо тепер ось так багато кісточок у лимончику. Одну ми перерізали, а зараз будемо попробую я. Цікаво, який він.
Чи можна їсти без цукру?
Лимон як лимон. Для...
Відчувається, що він не доспів?
Нормально. Ось, бачите. Зато свій.
Кислий?
Свій домашній. Скільки кісточок? Дуже багато кісточок має. Можна саджати сіянці і на ньому прививати. Так як деякі люди і роблять. Дуже багато. І всередині ще багато є лимончиків. Так що ми чекаємо з таких квіточок ще плодів.
Скільки, дивись, все в кістках.
Так що мені подобається сама квіточка даже. Вона запашна. І от, да, дуже непогано. Дуже багато кісточок у цьому плоді. Навіть у куплених лимонах я так багато кісточок, як в цитроні цьому сорті. Просто там на під...
Все всередині.
вся серединка вся в кісточках. Дуже гарно. Ми... Я просто не, мог... не міг дочекатися ще його достигати. Просто не міг. Наші дітки вирішили попробувати. Наш Вовочка і наша помічниця Алінка. Ну як, Алінка, тобі лимончик?
Кислий?
Вовчик, як лимончик?
Класний.
Подобається?
Да.
Самі попробували. Кислий, да, Аліна? Ну, добре.
Інша частинка лимона будемо смакувати з чаєм і угощати інших. А далі ми будемо чекати далі плодів наступних квіточок нашого лимона цитрона. Перший плід ми попробували, а далі буде. Дякуємо всім за перегляди, дякуємо за лайки, за підтримку, коментарі, пишіть. Будемо раді вас у гостях Володимира. Усім пока!